Тільки-но завершився сезон шкільних олімпіад. Рішельєвські змагання видались надзвичайно цікавими, особливо з біології. Участь у змаганнях брали учні всіх класів від 7 до 11.
Я сьомикласниця і виконувала олімпіаду за восьмий клас. Для мене це був новий досвід, і це було дуже цікаво.
Дотепні оригінальні завдання для олімпіади придумали наші улюблені вчителі Михайло Сергійович та Михайло Анатолійович. Для їх вирішення потрібні не тільки базові знання, а й удача, кмітливість та логічне мислення. Багатьом восьмикласникам та семикласникам сподобались запитання про цвілеві гриби та плісняву на сирі.
В цьому навчальному році в олімпіаді з біології прийняло участь близько 60 учнів. Усі вони молоді, завзяті. Для створення завдань таким учням ми витратили чимало часу, доволі плідно співпрацювали з вчителями біології. Сподіваємося, в першу чергу, що усім сподобається, всі отримають велику порцію задоволення. Залежно від результату, ми вже усіма іми пишаємося і пройдемо цей шлях усі разом.
Від вирішення неординарних олімпіадних завдань всі учасники отримали справжнє задоволення і з нетерпінням чекали результатів.
Виходячи з мого досвіду, я можу сказати, що олімпіада з біології цього року виявилася складнішою, ніж минула.
В мене нема досвіду, але я вважаю, що ця олімпіада була доволі таки тяжка.
Щасливі переможці отримали не тільки диплом, а й маленькі призи на згадку про свої досягнення. Декілька рішельєвців будуть захищати честь ліцею на наступному рівні олімпіади. Бажаємо їм кмітливості та удачі! Катерина Насальська спеціально для Рішельєвського телебачення.